Леся Українка. Уривок з вірша "Забуті слова". В її речах слова котились, наче хвилі, мов сльози по її замучених братах. В вінку, здавалось, блідлі квіти білі, і в'янули слова журливі на устах. То знов зривались слова палкі, ворожі, мов грізні вироки всім тим, що кров лили, в вінку палали кров'ю дикі рожі, слова, мов квіти ярії, цвіли. Шумів зелений лист, а голос той коханий про волю золоту мені співав. В вінку мінився золотом ряст весняний, і золотим дощем лились пісні. То вже давно було, давно пора минула таких червоних, необачних слів. Либонь, вона й сама про них забула. Хто дбає про вінки, що замолоду плів? І я забула їх, не пригадаю й слова з тих наших довгих запальних розмов, а тільки барва їх, мелодія раптова, тепер, і як тоді, мені бунтує кров, і та мелодія не може замінити не раз, як тільки лист од вітру зашумить, чи блиснуть проти сонця ярі квіти, вона зненацька в думці забринить. Неначе хто її поставив на сторожі, щоб душу в кожний час будить від сна, щоб не заглохли в серці дикі рожі, поки нова не зацвіте весна.